Слава Україні! Мене звати Ігор Гузь, я депутат Волинської обласної ради. Я хотів би з міста Києва звернутися до усіх волинян з такого приводу. Декілька днів тому стало відомо, що 6 учасників Волинського Євромайдану перебувають під відкриттям кримінальних справ. Ніби за хуліганство, ніби за блокування державних установ і так далі. Насправді я хочу заявити, що влада і режим Партії регіонів відкрив кримінальні справи саме на цих шістьох активістів Волинського Євромайдану, зокрема на депутатів і на просто громадських активістів з одною метою, аби залякати волинян, аби вони не вставали і не чинили спротив режиму Партії регіонів Віктора Януковича. Тому іншого варіанту немає. Складу злочину насправді в всіх цих статтях по суті немає, вони відсутні. Це є залякування і мета, зокрема в депутатів Волинської обласної ради, Луцької міської ради забрати мандати через суд, можливо, навіть умовно їх засудивши, аби вибити їх з політичної боротьби в 2014 році, адже це буде самий розпал безпосередньо президентської кампанії. Що стосується того, що я хотів сказати, я хотів би звернутися до волинян, в першу чергу до депутатів місцевих рад, до активістів політичних партій, аби вони не мовчали. Потрібно скликати сесії місцевих рад, потрібно заявляти свою позицію, потрібно звертатися до вищого керівництва держави, до прокуратури, до міліції, аби вони припинили шантажувати, переслідувати активістів на Волині. Я звертаюся до громадських активістів. Шановні, в цьому списку 6 людей є різні люди, до яких ми могли би мати раніше якісь свої зауваження і так далі. Сьогодні прізвища цих людей не важливі, хоча вони є. Це Гузь, Бондар, Шиба, Григоренко, Москвич, Собуцький. Сьогодні один принцип. Сьогодні прийшли за цими людьми, завтра прийдуть за вами. Тому треба відкинути всі минулі недоречності, недорозуміння якісь і разом спільно стояти і виборювати можливість цим людям залишитися на волі і стояти за свої переконання. Я звертаюся до волинських журналістів. Знаю, що ви є об'єктивними і прошу також від імені цих людей про підтримку, адже позиція ваша буде дуже важлива. Консолідована позиція журналістського колективу Волині. Я звертаюся до представників наших релігійних церков, християнських церков, незважаючи на патріархати, незважаючи на якісь інші речі. Ми чекаємо і просимо вашої також підтримки. Сьогодні влада намагається розіграти білоруський сценарій. Спочатку вибивають найбільш активних, найбільш жорстко налаштованих до режиму людей, а потім поступово протягом 2014 року, чим ближче до президентських виборів, будуть вибивати все більше і більше людей з опозиційного середовища, людей, які мають свою позицію, які мають своє бачення. Тому на сам кінець Ще раз прошу, ми всі повинні сьогодні бути за одне. Всі люди, які тримаються євроінтеграційної позиції, всі люди, які вважають, що демократія сьогодні в небезпеці, всі люди, які вважають, що Віктор Янукович і Партія регіонів повинні залишити владний олімп тут у місті Києві на Печерських пагорбах. Це є дуже важливо, і ми всі повинні бути за одне. За себе скажу, що я перебуваю в місті Києві, у відрядженні жодної повістки я не отримував, тому в будь-якому випадку ми будемо боротися, ми повинні боротися, повинні стояти за своє. Але що приємно, що навіть київська міліція, я прошу звернути увагу, не залишає мене в спокої, ви бачите, і мене тут знімають. Тому я, як депутат обласної ради, з радістю хочу показати і цих молодих людей, що за Ігорем Гузем полюють не тільки в місті Києві, але й є в столиці нашої країни.
Ганьба!
Привіт Захарченку, привіт генералу-майору Терещуку, начальнику Волинської міліції. Слава Україні!
Молодці.